Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років. Шостий тур, груповий етап Ліги Чемпіонів, група H, восьме грудня дві тисячі десятий рік. Донбас Арена, Донецький Шахтар у себе вдома на Донбас Арені. Команда приймає португальську Брагу два нуль. два нуль. Донецький Шахтар перемагає. Голи Раца та Луїса Адріана принесли донецькому Шахтарю перемогу. Давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Донбас Арена, сорок сім тисяч шістсот двадцять сім глядачів було на стадіоні. Німецький суддя Фелікс Бріх обслуговує даний поєдинок. Стартова одинадцятка донецького Шахтаря: Мірча Луческу, головний тренер команди, чотири два три один. Стартова розстановка донецького Шахтаря: Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракіцький, Дмитро Чигринський, пара центральних захисників Рац, Дар'я Срна, капітан команди по флангах, Гай, Тарас Степаненко, опорні півзахисники, Жадсон, атакувальний півзахисник, Дуглас Коста, Віліан по флангах та Луїс Адріана у нападі. Ось така стартова розстановка донецького Шахтаря. Брага, Домінгуш Пасьянсія, головний тренер команди, Артур у воротах, чотири, до речі, два три один, також стартова розстановка у Браги. Артур у воротах, Капела, Альберто Родрігес, пара центральних захисників, Ся, е, Са-, Сілвіу Перейра, Мігель Гарсія по флангах, Леандро Саліна, Вандінья, капітан команди, центральні опорні півзахисники. Далі Агіяр, атакувальний півзахисник, Алан, Пауло Сезар по флангах та Матеус у нападі. Це стартова розстановка португальської Браги. Тепер, друзі, давайте про сам матч будемо говорити. Ну, до речі, друзі, нагадаю, що взагалі-то яка то була та група, да? Арсенал, Шахтар Донецьк, Брага, Партизан. Ось така була група. О, і Шахтар Донецьк вже перед цим останнім шостим туром команда гарантувала собі першу позицію. Точніше, перепрошую, не першу позицію. А, першу позицію, звичайно, що донеччани ще собі не гарантували. А, донеччани гарантували вихід в плей-офф. Вихід в плей-офф, о, донеччани билися з Арсеналом якраз за, за першу позицію, але у Браги також були шанси, відповідно, на плей-офф. Тобто цей матч він був прям дуже важливий для донеччан. Донеччани виграли Партизан, тут, тут таки Брагу виграли три нуль, програли один п'ять Арсеналу на Емірейтс, але потім у Донецьку взяли реванш і обіграли лондонців з рахунком два один. Потім донеччани обіграли Партизан на виїзді три нуль. Ну і ось цей матч проти Браги. Дуже важливий для української команди, дуже важливий матч. А перший тайм проходив в такому рівному, в рівній боротьбі, я би сказав би, донеччани більше атакували, більше було на м'ячі, але в цілому В цілому, в принципі, можу сказати, що такий був стриманий темп. Шахтар вже забезпечив, да, якраз собі вихід в плей-офф, але команда Мірчі Луческу, звичайно, що хотіла першу позицію посісти. В принципі, донеччанам, я так розумію, що достатньо було просто не програти португальцям. Ну а Брага боролася за другу позицію. У першому таймі донеччани, так знаєте, обережно діяли, контролювали м'яч. Найактивнішими футболістами донецького Шахтаря були Дарія Срна, Жадсон і Віліан. Було кілька напівмоментів, але, знаєте, якихось гольових моментів все-таки не було. Брага діяла переважно на контратаках і також виглядала обережно. В першу чергу команда намагалась не пропустити. Перша сорок п'ять хвилинка завершується, моментів було не так та й багато у першому таймі, ось цікавіше був другий тайм все-таки. У донецького Шахтаря вийде Генріх Мхітарян на другий тайм, Алекс Тейшейра та Кобін. В Браги вийде Елдер Барбоза, Ліма та Угу Віана. А ось другий тайм донеччани активізувалися. Активізувалася команда Мірчі Луческу. Після перерви Шахтар став діяти активніше. Дуже здорово, друзі, працював лівий фланг і правий фланг. Ось, тобто Дарія Срна і Рац. Ось дуже здорово фланги підключалися у донеччан. Прям дуже здорово і справді донеччани стали атакувати саме, особливо Рац виділявся ось прямо у другому таймі. Ось. Пригадується момент у донецького Шахтаря на п'ятдесят другій хвилині матчу. Донецький Шахтар проводить свою непогану атаку, передача Дуглас Коста, Дуглас Коста, Дуглас Коста, удар! Не влучає, не влучає бразилець. Обвідний удар, обвідний удар з лівої ноги в дальній кут. Те, що полюбляє Дуглас Коста, але трішки він не докрутив м'яч в сітку воріт Браги. Донеччани тиснуть на ворота суперника, хоче Шахтар забити гол. Матч був доволі таки рівний, але Шахтар більше атакує. сімдесят восьма хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар якраз на фланги. Дар'я Срна з правого фланга, подача! М'яч долітає до Раца, Рац підключається по лівому флангу, удар Раца! Гол! Гол! один нуль! один нуль! Який же шикарний гол вийшов у Раца. І таким чином цей гол зробили латералі донецького Шахтаря. Дар'я Срна подача, Рац пробиває, то забиває. Легше він то піймав там м'яч на ногу. Як він то піймав на ногу цей м'яч? І м'яч просто шикарно полетів в дальній кут. один нуль Шахтар! Після забитого м'яча донецький Шахтар буквально п'ять хвилин проходить. Донецький Шахтар атакує, знову, друзі, виділяє Раца. Знову виділяє Раца, Рац підключається по лівому флангу, просто Раца! Воротар Браги йде на випередження, м'яч влучає в Луїса Адріано, удар! Гол!
Гол! Луїс! Луїс Адріано! Забиває гол у порожні ворота. Там, до речі, воротар Браги все-таки не торкався м'яча. Е, не, не торкався там він м'яча. Тобто пішла атака по лівому флангу, Рац прострілює, і тут Луїс Адріано у порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт. Не торкається м'яча воротар Браги. Воротар Браги, да, він йшов на випередження, але м'яча він не торкався. М'яч дійшов до Луїса Адріана, і Луїс Адріано пробиває порожні ворота і забиває гол! два нуль! два нуль! Рахунок стає на користь української команди. Ну, на цьому суддя дає фінальний свисток. Шахтар Донецьк перемагає Брагу на Донбас-арені з рахунком два нуль. Голи Раца та Луїса Адріана принесли відповідно перемогу донецькому Шахтарю. Ну, звичайно, що герой матча Рац. Гол плюс пас за п'ять хвилин від е, Раца. І як же здорово працював та лівий фланг у донецького Шахтаря. Дуже здорово, дуже здорово працював якраз то лівий фланг у донецького Шахтаря. По статистиці, плюс-мінус була ось така статистика: п'ятдесят чотири сорок шість володіння м'ячем, перевага донецького Шахтаря, тринадцять дев'ять по ударах, перевага донецького Шахтаря, п'ять два за ударами в площину, перевага донецького Шахтаря, сім чотири за кутовими. Ну і плюс-мінус чотириста шістдесят шість, десь так, знаєте, ось така плюс-мінус була цифра Шахтаря по передачах, вісімдесят два відсотки точність передач. Ну, у Браги триста дев'яносто вісім передач і сімдесят вісім відсотків точність передач. Ви знаєте, друзі, ось плюс-мінус ось така була статистика. А, по ділу, я вважаю, перемагає донецький Шахтар. Перший тайм був доволі таки спокійний. А, ось, але донеччани грамотно і справді контролювали матч. Да, у першому таймі команда зіграла так стримано, без надмірного риску, але після перерви команда активізувалася, зуміла е, забити свої два м'ячі, ну і Разван Рац, це, звичайно, що герой. Шикарний гол на сімдесят восьмій матчі, коли Даріо Срна подав, і Разван Рац упіймав м'яч на ногу. А потім ще асистував на Луїса Адріана, який оформив е, гол і забив, відповідно, забив, да, забив гол, да, і оформив рахунок у матчі два нуль на користь української команди. Ну і абсолютно по ділу, я вважаю, донецький Шахтар тоді обіграє дуже сильну Брагу. Справді, друзі, дуже сильну португальську команду Брагу. Шахтар Донецьк абсолютно по ділу перемагає з рахунком два нуль. Голи Развана Раца та Луїса Адріана принесли українській команді перемогу. А, ну і, друзі, відповідно, відповідно, донецький Шахтар посідає в групі. Першу позицію Арсенал виграє. Виграє групу з Арсеналом, з Брагою і з Партизаном. Фантастика, просто фантастика. п'ятнадцять очок у донецького Шахтаря було в групі. Ось ця поразка один п'ять. Дуже така боляча поразка була від Арсенала.
у третьому турі. Але всі інші матчі Донецький Шахтар виграв. дванадцять забитих м'ячів в групі, шість м'ячів пропущених, плюс шість різниць забитих та пропущених. Дуже сильний виступ української команди. Дуже сильний виступ української команди. Тож пригадали ми, друзі, цей поєдинок восьме грудня дві тисячі десятий рік. Донбас Арена, Шахтар Донецьк Брага два нуль, два нуль. Донецький Шахтар перемагає. Бажаємо донечанам добра, Бразі побажаємо добра, Шахтарю Донецьку Бразі добра. Вам, друзі, також добра. Бережіть себе, бажаємо тільки добра. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.